Зраджена, побита, по 100 разів обпльована в душу, вся в кредитах, боргах за комуналку. Діти не взуті, не вбуті, хвора, ходить бідося, як уві сні, не знає, як це життя прожити. Історія про те, що хто везе, того і грузять. Я зробила всі помилки, які тільки можна було, і хочу про це розказати, але не для критики, а для того, щоб знали, чому так відбувається. Мій чоловік є алкоголіком, періодичним наркоманом, так от, знаєте, час від часу. А також він понабирав де тільки міг різноманітних кредитів, з усіх підряд карток і в інтернеті. Наробив боргів із комуналки, майже нічого не заробляє. Коли перепиває і йому немає чим похмелитися, він може бути агресивним, і я періодично отримую по обличчю. В нас двоє дітей, які всі повністю на моїй шиї. Я працюю продавцем у магазині. За свою невелику зарплатню я намагаюся виховувати, годувати, одягати дітей, плюс сплачувати борги по комуналці. Все життя я так жила. І ви розумієте, я жила як уві сні. Коли я потрапила на вашу сторінку, я почала дивитися ваші історії і зрозуміла, що щось йде не так. Що я чомусь вважаю, що з цієї ситуації немає виходу, а чому його немає, якщо він є? Я завжди на питання, чому я не піду, чому я живу в цьому насиллі, адже мій чоловік не тільки мене бив, а він мені ще зраджував з такими самими наркоманками і алкоголічками, як він. У нього повно цих дівок. І ось коли мене питали, чому я не піду, я казала, як майже всі такі, як я, кажуть, що мені немає куди йти, в мене немає грошей, я не знаю, як витягнути дітей. Завдяки вам я зрозуміла, що я не витягую дітей в такій родині, а навпаки їх топлю. І ще замість того, щоб взяти свої гроші і піти і влаштувати своє життя, адже я заробляю, я витрачаю їх на цього дармоїда. І я зібралася, і я змогла зняти житло, і я пішла. І ми живемо, нормально харчуємося в чистоті та у спокої. Так, нам не дуже легко, але набагато легше. Не живіть, як я уві сні, прокидайтесь і уходьте, адже ви те, що можете витратити на себе та дітей, тратите на цих алкоголіків і наркоманів. Дуже-дуже дякуємо вам за це повідомлення. Я сподіваюся, почують ті, хто